Привіт, друзі! Я знаю, що ви дуже любите казки, як дивитися, так і читати. Я сьогодні з вами хочу погратися в дуже цікаву гру, яка називається «Хто в казці зайвий?». Вам потрібно розглянути ілюстрацію, відгадати назву казки і сказати, хто ж зайвий в цій казці. Ось перша картинка. Розгляньте цю картинку і назвіть, як називається ця казка. Так, правильно, ця казка називається «Колобок». А який же тут казковий герой зайвий, як ви думаєте? Правильно ви відгадали. Тут зайва білочка. В казці «Колобок» не було білочки. Наступна казка. Як ви гадаєте, як вона називається? Правильно, ця казка називається «Котик і півник». А тепер уважно подивіться і скажіть, хто ж тут зайвий? Правильно, тут зайвий зайчик. Молодці. Давайте розглянемо наступну картинку. Подивіться уважно і скажіть, як же ж називається ця казка? Правильно, ця казка називається «Ріпка». А хто ж тут зайвий? Правильно, на картинці зайвий їжачок. А хто повинен бути замість їжачка? Молодці, замість їжачка повинна бути мишка. Наступна казка називається, правильно, «Колосок». Розгляньте уважно картинку і скажіть, який казковий герой тут зайвий. Правильно, тут зайва жаба. Як називається ця казка? Правильно, ця казка називається «Івасик Телесик». А хто ж тут зайвий в цій казці?
Правильно, тут зайвий вовк. А ця казка як називається? Правильно, ця казка називається «Коза Дереза». А хто ж тут зайвий? Так, тут зайвий кабан. Як називається ця казка? Так, ця казка називається «Три ведмеді». Хто ж тут зайвий? Молодці, тут зайва жаба. Наступна казка називається? Правильно, вона називається «Червона шапочка». Хто ж тут зайвий? Правильно, тут зайва лисичка. А як називається ця казка? Правильно, ви відгадали, ця казка називається «Попелюшка». А тепер скажіть, який головний герой тут зайвий? Молодці, ви правильно відповіли. Тут зайва баба Яга. Дякую вам, малята, за дуже цікаву гру. До зустрічі!